Я все життя на залізниці попрацював. Я оглядач ремонтний був. Відправляв поїзда. Син пішов, зять пішов воювати. Ну і я вирішив тут. Я срочно хліб служив там пістом. Навідником був. А всіх натренували, всі проходили отут. Хто перший прийшов? Вони були навчані, знали і передавали свої знання другим. У нас зараз так підбираються екіпажі. Самім тут одного від другого ну не можна так відділити, що цей займається механік водій, займається своїм, навідник своїм, командир там та своїм. Тут трошки наша система. Тут повинен бути колектив. Всі люди різні. Треба якось людей, щоб вони були щоб там не сварилися. Тут пофіг, тут ти можеш і посваритися, і те. Ну там такого не може бути. Коли в піхоті туго виїжджають танку, щоб трошки розібрати, противник ховається в посадках себе, його звідти піхотою вибить тяжко. Коли виїжджає там і працює, це трошки страшновата штука. Коли стріляєш осколочним по посадці 200 метрів розльот, і летить, все, ти вже голови не висок, той десь перебігає, вже більше бігати не буде. І їдеш по тобі, все стріляє, все летить з тебе. Тебе треба тут і зупинити, куди ти поїхав. Ми вже відстрілялися, уїжджали, виходить, ДСК спешла. Ми ззаді за нею. Прийшов прильот. Посікло, броню там побачив. Реби ставляться, тому що там без реба не виїжджає, бо стрішок дуже багато. Поставили задачу, виїхали, зістрілялися. Сказали там розібрати будинок. Ти розбираєш, виїжджаємо далеко, поки відстріляєшся і назад. Якщо ми бачимо ціль, якщо ми працюємо не вручному, у нас запускається система. Запустили систему, вся ціль побачена. У мене я дивлюся, ось у мене є приціл. Ось є. Мене нього каже, чебурашка. Воно Вона ось так ходить. Ти повертаєш це вправо, вліво, груч іде, і пушка вверх, вниз. Ти ось за нього тримаєшся, ногами тут є упор, вперся, сидиш, як дядько, отак, раз і все. І ти крутиш вправу, вліво нажав, в тебе зарядилася, вона сама виставилася, хоп, ти собі ставиш постріл. Включаємо би до догори? Тоді МЗН і стати. Ти заліз закрився, в тебе вже все про страху закрите, коли біля тебе ще лягають міни, які ще в піві падає, ну трошки воно не дуже так. От найголовніше, щоб не, не, не загубитися і не злякатися до посадки в танк. Є якесь хвилювання, є це, ну, коли ти вже туди сів, прикрився, ну, повинно дітись. Ти просто виконуєш свою роботу, так як ти прийшов до станка, став і починаєш там, точити щось. Ти сідаєш, включився, все, командир тобі сказав, куди ми стріляємо, як що, все, ти виїхав, шуруєш. там головне, не загубити машину. Екіпаж живий, здоровий, все, виїхали нормально. Буде другий виїзд. Ніхто ж не каже, що всі танкісти, хто прийшов, до цих пір всі живі і танки всі цілі. Ну немає такого. Тут відвага, саме головне, щоб ти сів і не боявся їхати. Оце вже заключається в цьому, що ти не боїшся.